Привіт, друзі! І ви на каналі Lerka-Valerka GAME. І я надіюся, що ви замітили, що біля мене ось цей рижий красунчик. Так, сьогоднішня історія буде саме про нього, про нашого котика Рижика. Тому сідайте позручніше, тому що історія буде дуже-дуже цікавою. І тут розпочинається наша історія. Був літній ранок, сонечко на вулиці, я була малесенька тоді ще і грала м'ячиком. Граю, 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 і тут о, хто це там мяукає? Що це за маленьке кошенятко? Іди сюди, яке ти гарне. О, звідки ти прийшов до нас? Який ти гарнесенький, малесенький. Уху, о, я тепер знаю, хто буде зі мною гратися. Давай пограємо з тобою в м'ячика. Я тобі, ти мені. Буде вам цікаво. Давай, красунчик такий. Я тобі навіть ім'я придумаю трошечки пізніше. А поки давай гратися. Молодець, ти так гарно штовхаєш м'ячик. Розумничок такий. О, ти, напевно, голодний. Давай я тебе погодую, але я не знаю чим. Давай я побіжу на кухню, поки мами з татом немає, і подивлюся, що там є, можливо, щось тобі принесу. Так що стій, чекай, тільки нікуди не йди. Так, гляну ось тут, щось тут щось є. Тут пусто. Так, а ну що в холодильнику? Так, яєчка ні, моркву ні. О, візьму сиру. Точно. Так, я надіюся, цей сир йому сподобається. Де ти є? Кошенятко, ти є? Ой, ти є, розумничок, бери. Не подобається? Тобі не подобається сир? Я люблю сир. Ну добре, я тебе візьму до себе в кімнату, там в мене є печенько. Тільки ти нікому нічого не кажи і не м'явкай, сиди тихенько-тихенько, щоб ніхто не чув. Знайомся, це моя кімната. Веди себе тут гарнесенько, щоб нас мама не почула, а то буде біда. Який ти милий, гарний хлопчик такий малесенький. Мама йде, що ж мені зробити, куди я маю тебе сховати?
Я дома. Доню, ти в себе?
Так, давай бігом до шафи, лиш тихесенько там сиди, тихесенько. Так, так, я тут, мамо, я тут. Привіт, донечко. Ну що, як твій день пройшов, що сьогодні робила? Мамо, я тут просто сиділа, гралася собі, слухала музику. Хочеш, я тобі покажу, яке відео я сьогодні зробила. Заходь сюди, я тобі покажу. Розумничка, що займалася відео. Ой, а що це за звуки такі? Це що, хтось мяукає? Це звуки кота?
Це не м'явкає ніхто, це в мене в животі бурчить.
Ліра, ти що, принесла додому кота?
Мамо, ну тільки не сварися, мамо. Я тобі зараз все поясню.
Доню, але я ж тебе просила.
Мамо, я прошу тебе, ну дай мені пояснити тобі.
Це що, йде звук із шафи? Ну скільки раз тобі повторювати, що перш ніж приносити додому якусь тваринку, треба нас попереджати, доню.
Ну, подивись, який він милий.
Навіщо ти його забрала з вулиці? Можливо, він сусідський, від когось просто прибіг.
Мамо, я звичайно розумію, що ми не можемо його залишити, що в нього, можливо, є сім'я, але подивись, який він мілашка.
Ну, ми не можемо його просто так забрати, доню. Ми потрібно нам знайти його родину. Він скучає за своєю сім'єю.
Я довго мріяла про котика, і тут він до нас прийшов. Це просто мрія, мамо.
По-перше, це кошенятко, це велика відповідальність. Я для початку, доню, йду його нагодую, бо воно, напевно, голодне. І піду до сусідів, розпитаюся, чи не бачив хтось котика, чи, може, хтось шукає.
Ну, добре.
І тим паче тато буде проти.
Але тато буде згідний з цим, мамо. Тато любить кошенят.
Так, дорогесенький, ти іди походи, побігай, тільки не роби тут шкода. Я тобі пошукаю, щоб дати їсти. Так, що б тобі дати? Молочко будеш? Так, візьму для тебе оцей казаночок. Налий тобі молочка. Іди пий, солодкий такий. А я біжу пошукаю тобі твоїх родичів.
Я так хвилююся, лиш би мама не знайшла від нього родину. Іду гляну, що він там робить. Де ти є, котику? Ого, що ти наробив? І що ж мені тепер з цим робити? Якщо мама побачить тато, ти точно тут не залишишся. Чим я маю тепер це прибрати? Так, де мій віник, де віник? Швидесенько би взяти віника і прибрати, лиш би мама не прийшла і не побачила. Ну навіщо ти це наробив, малесенький? Це треба робити на вулиці, не можна таке дома робити. Ой, лиш би це витерти. Нарешті я це все прибрала. Більше такої шкоди не роби, будь чемним. Хлопчик, куди ти, куди ти виліз? Швиденько звідти злазь, там найцінніші мамині речі. Ой, я так і знала. Тільки, тільки не вазонок, тільки не вазонок. Ну ти бешкетник такий.
Так, що це за шум такий, що за галас?
Ти мене вже розлютив, зараз проснеться тато і буде нам біда.
А що це у нас оце красунчик маленький робить тут? Це що за розгільдяш такий?
Упс, привіт, тату, ми тебе розбудили?
А мама знає про нього?
Це кошенятко я принесла з вулиці. Воно було бідне і голодне.
Ой, доню, я думаю, ти маєш розуміти, що мама нам точно не дозволить цього котика тримати в домі. Треба за ним прибрати, тому що мама буде дуже сердита.
Я тебе зрозуміла, тату. Але якщо не знайдеться сім'я, можна він залишиться з нами?
Я дуже хотів би цього, доню, але кіт – це дуже велика відповідальність. Колись у мене був кіт Барсік.
І тут тато почав розказувати свою історію про те, як він був молодим, ще дитиною, і як він любив тварин, і скільки було в нього котів і собак. До речі, я люблю такі історії слухати, як тато розказує, але тим часом, поки я слухала історію, Рижик наробив багато шкоди. Він порозкидав все на кухні, кинув маминий комп'ютер, молоко розлив і заліз до умивальника пити водички. І тут якраз прийшла мама і це все побачила.
Ти що натворив, малий бешкетнику? Це що за розгардіяж ти нам тут зробив? От чому я завжди проти котів в хаті. Це що за неподобство? Ти що таке натворив? Так, в мене в хаті кота не буде і точка. Так, де та Ліра? Ліра, ти де? Ось веде. Ви бачили, що той кіт нам на кухні натворив, все порозкидав, а ви ще хочете, щоб цей кіт з нами жив? Ні, йому місце на вулиці. Я обійшла всіх сусідів, всіх розпиталася, ніхто не втрачав ніяких котів. Я взагалі не знаю, як він до нас потрапив.
І тут тато з мамою ще довго сперечались над тим, що ж робити з цим кошенятком. Ось так Рижик знайшов свою сім'ю і жив у нас ще дуже багато-багато років. До речі, Рижик був дуже нечемним котиком і робив багато шкоди. Але ми всі йому це все прощали, тому що дуже сильно його обожнювали. І Рижик прожив у нас багато-багато-багато років. На жаль, Рижика уже немає з нами, тому що він став старим, захворів і помер. Але ми дуже сильно його любили, скучаємо і завжди будемо пам'ятати. А вам, друзі, як сподобалася наша історія? Пишіть в коментарях про своїх улюбленців. Пока-пока!